Вчив нашу молодь патріотизму українського національного, особливо там, в центрі і на сході України? Ні. А подивіться, що сталося. Той російськомовний українець, який забув свою мову, але який відчуває, що він є українець, бере зброю і йде захищає свою державу. А що його сформувало? А здавалося, така невинна річ – символи. Символ стоїть вище всього. В Івана як написано? На початку було слово. Слово в початку всього. Отой тризуб, той синьо-жовтий прапор мені інколи коробило, коли молодий чоловік бере національний символ, надягає на плечі, йде на футбол і кричить «Оле-оле». Але я мовчав, бо розумів, що так треба. І отой символ, бачите, яку річ зробив. Ота, здавалося, звичайні слова. Ще не вмерла Україна, коли ставали на стадіоні, клали руку на серце і співали. І оті символи, дивіться, яку величезну річ зробили. І ось ми мусимо зрозуміти, що Шептицький – це є той четвертий наріжний камінь, який бракує в фундаменті нашої держави. А ще хочу сказати ще одну цікаву річ. Я займаюся в тому числі історією. <clears throat> Пишу різні книжки, в тому числі і краєзнавчі книжки, сижу багато в архівах. І дуже цікава річ. Документи не горять. А особливо тепер, коли є інтернет, коли є телебачення. І коли читаєш ті всі історії, дивишся, отой чоловік один, другий, третій. І коли мені доводиться писати історію якогось села, а мені кажуть, і я сам не знаю, як писати, от як згадати того чоловіка. А його діти будуть ганьбитися, і вони ганьбляться, що його батько колись робив ось такі речі. Що він валяв хрести придорожні, що він руйнував каплички, що він займався якимись іншими негідними речами. Ми мусимо пам'ятати, що років за 10, за 15 стежка. Я пройшовся по стежці сьогодні.
Шановні колеги, давайте все-таки поважати виступ. Прохання, якщо можна, трошки скоротити. Я думаю, що не варто винниківчан переконувати в патріотизмі.
Добре, вернемося тоді до проекту. До проекту. Той самий скульптор і той самий архітектор, які робили в Страдчу, я ж це бачу, дуже часто я там буваю, що практично нічого не було зачеплено. Те, що зрізали кілька дерев, то вони вже зрізані.
Добре. Тоді я вам скажу ще один момент. Тоді я скажу ще один момент. Коли я був біля тої цісарської криниці, і коли я подивився на ту територію, і ось від цісарської криниці, і кажу, а чому отам люди хочуть будуватися в тих ярах? Та тут же ж є прекрасне місце. Чекайте, чекайте, про яку будову? Так, послухайте. Послухайте. Сьогодні є величезна кількість людей з такими грошовими мішками. І якщо ви ту територію не захистите стежкою, то хтось приїде і на місці тої криниці збудує особняк.
Шановні друзі, ну насамперед, я думаю, що сьогодні не варто говорити про те, що хтось хоче будуватися в лісі. Ліс – це охоронна зона і жодного будівництва там вестися не може. Я дякую виступаючим. Будь ласка, в мене записані просять слово Галина Скремета, так, і пан Борислав Рибак. Шановні друзі, все-таки перед тим, як пані Галина йде до трибуни, я хотів нагадати і, можливо, предмет зустрічі. Ми сьогодні зібралися не для того, щоб вибудувати якусь лінію розділу в нашому місті, а ми зібралися для того, щоб порозумітися. Я, звичайно, особисто хотів ще раз побачити автора проекту, щоб він прислухався і відповів на ті запитання мешканців, які звучали під час початку проведення цих робіт. Мене до сьогоднішнього дня турбує питання, чи проект, по якому виконує роботи УКБ, пройшов належні експертизи, чи цей проект є оформлений юридично. Мене сьогодні цікавить, чи є заключення геології, чи є заключення археології. Мене є сьогодні запитання, чому зрізано 78 дерев, те, що піднімали питання мешканців. Зрізано до того, як все-таки проект був затверджений. Шановні друзі, я би хотів все-таки, щоб ми не емоційно це сприймали. І сьогодні наші слухання сталися не через те, що автори проекту хотіли поговорити і поспілкуватися з мешканцями, а це сталося після того, як було вивезено 2000 кубометрів піску. Так? Був частково фактично розритий схил Гори, коли виникла загроза підтоплення, а можливо і зсуву. І коли чіткої відповіді мешканцям, що буде з водопостачанням, що буде з водовідведенням, взагалі, що буде тут завтра, ми не отримали. Саме після цього виникло і збурення людей. Не через те, що не сприймають чи не розділяють величі митрополита. Зрештою, велич митрополита не в розмірах стежки, правда? І в розмірі пам'ятника, який ставили, а в змісті. Це я хотів просто, щоб ми повернулися до конструктивної розмови. І, звичайно, поряд біля мене мав би сидіти архітектор, який би дав відповідь в першу чергу на технічні питання. Наступні мистецькі питання, я думаю, що мистецька рада дала б собі можливість погодити. Пані Галино, будь ласка, я перепрошую, що я так трошки втрутився.
Христос народився, доброго вечора. Ну, по-перше, чому я тут? Коли виник цей конфлікт, я вам скажу чесно, я спочатку якось не надала значення, ну, хтось робить стежку, ну і слава Богу, що робить стежку. Але коли конфлікт затягнуло до такої міри, що туди затягнуто дійсно було багато людей, то, здається, мені навіть з ініціативи міської ради, з ініціативи людей, які живуть на куті, вирішили зібрати комісію, яка зможе просто вивчити це питання і, ну, сказати якісь свої пропозиції. Я хочу подякувати мешканцям кута, які мене запропонували. Я не любитель таких воєн, я б не хотіла, щоб це у нас були конфлікти. Але я дякую мешканцям кута, які мені повірили, які довірили і запропонували мене в члени цієї комісії. Комісія невелика. Все, що ми могли в цьому вивчити, ми вивчили. Все, що ми могли дослідити, ми дослідили. І я вам основне заключення хочу сказати таке. Немає в комісії, немає в міській раді, немає в депутатському корпусі, немає серед членів виконкому. І думаю, що немає серед мешканців Винник жодної людини, яка не поважає постаті митрополита Андрея Шептицького. Серед нас немає людей, які вважають, що не потрібно увіковічнювати його пам'ять. Тобто на рівні ідеї стежки тема закрита. Все. Вона не обговорюється, тому що, ну, це просто, ну, люди добрі, ну, дійсно велика людина, все зрозуміло. У нас виникли зауваження, претензії, ну, як хочете це називайте, на якому рівні. Якщо говорити про цей проект, то в нас питання технічного плану, Естетичного плану, ну і, даруйте, фінансового плану. От на цьому рівні в нас і виникли питання. Зараз я розумію, що в залі сидять люди, які однозначно вважають, що має бути так, як хоче Просвіта. В залі сидять люди, ми чули реакцію, які однозначно не сприймають того, що хоче Просвіта, але в залі, напевно, сидять люди, які розуміють, що є конфлікт, але не кожен йшов туди до лісу, не кожен читав концепцію, не кожен вивчав це питання, тому я зараз трішечки це питання до вас хочу наблизити. Якщо можна на екран кинути те, що там на початку є. Там схема має бути на початку. Ні, це кінець, а це має бути початок. Зараз, щоб схема відкрилася. Ні, там початок. Ще наперед. Ще наперед. Ще наперед. Це перше. Добре. Значить, добре, нехай воно так залишиться поки що. Значить, нехай буде, пане Богдан, нехай буде так, якщо немає там схеми, добре, не знаю куди, це не важливо. Ми хотіли вам запропонувати схему, яка є під церквою, яка є там на місці, стоїть, але я впевнена, що далеко не кожна людина, ну, план цієї стежки, так? Далеко не кожна людина читала, вивчала цей план. І тому, якщо навіть немає тут на плані, я дозволю...
Зараз покажуть план. Є, ж пан голова подав план, так.
А, план є, так? Ну, а поки шукаю цей план, то я хочу захистити наші Винники. Я не знаю, звідки взялася така думка, що Винники – це спальний район, і тут немає, взагалі треба щось, у нас мало цікавого. Я запрошую людей, це не той план. Я хочу той план.
Це те, що ви
То реальний план.
Я хочу захистити Винники і сказати, що в Винниках так багато всього цікавого. Звичайно, якщо ми додамо стежку, але стежку, а не автостраду, то буде ще один цікавий об'єкт. Але мені дуже печально було слухати, тим більше від голови Просвіти, що в Винниках нічого немає цікавого. У нас зараз не ця тема, я просто паузу використала. Ви знаєте, я думаю, що я не є аж такий великий грамотій, але я можу сама годин 10 розказувати про те, як багато всього цікавого є у Винниках. Я хочу захистити Винники, але не треба вже робити з нас такого глухого села. Ось, це одне. Тепер далі, до самої теми. Ну, я хотіла, чесно кажучи, мені важко, я в цій техніці не дуже розбираюся, я хотіла саме цю схему, яка зображена там. Там є на тих, стоїть стендах, тому що представлена. Можливо, мені не те скинули на флешку, але це не є важливо. Чому я кажу саме ця схема, яка там на стендах? Тому що коли комісія підняла, коли народ на куті піднявся проти такого великого будівництва, і коли комісія підняла питання, що те щось не так, то організатори цієї ідеї, натхненники цієї ідеї почали змінювати схему.
І вона ставала скромніша, скромніша, скромніша. Тому я все-таки, навіть якщо тут немає, я розумію, що я не заміню собою цього стенду, але я вам, ну так, постараюся це намалювати. Тобто, якщо йти від вулиці, я буквально пару хвилин, від центральної вулиці, яка веде зі Львова, то перше, що на цій схемі, будь-хто може підійти, подивитися, це є намальовано і під церквою, і кругом. Перше, що на цій схемі зображено, це зображений паркінг. Я зараз не коментую, потрібне воно, не потрібне. Там є запроєктований паркінг. Коли з'їхати трішечки нижче, я собі виписала, значить, там є молитовне поле. Ну, я взагалі така людина, напевно, зацофана, бо я люблю молитися в церкві, а не по лісах. Ну, але хтось хоче в полі, то це така справа. То це справа кожного, так? Прекрасно, молитовне поле. Там планується на молитовному полі 3-метрова стела. Стела, тобто скульптурна група, це 3-метрова стела. Я розумію, що я гуманітарій, але навіть з моїми гуманітарними мозгами я розумію, що для стели потрібен фундамент. Тобто там ще будуть вкопуватися в землю. Крім того, там мають бути інформаційні щити і лавочки, і стовпчики, стовпи, вказівники. Так? Ну, ось така. Далі ми трішки спускаємося вниз по тій стежці, і там має бути ще одна стела. Її ширина 4 метри. Це я нічого не вигадую. Це все я виписала, от сторінка 10, сторінка 11 концепції цієї стежки. Це дослівно я виписала. Значить, стела шириною 4 метри, висотою 1,20 м. А з цієї стели, це теж скульптурна група, і з цієї стели ще вперед має виступати на пів метра горельєф, на пів метра над пилоном. І там теж ще мають бути стенди і лавки. Ну, звичайно, все мусить стояти на фундаменті. Коли ми посуваємося ще трішечки далі. Можна, так?
Можливо, просто не всі були на самій стежці, тому...
Так, от тут десь мав бути паркінг, так, ось тут, я думаю, що всі бачать, так, паркінг, я можу і далеко стати. Ось тут, наскільки я орієнтуюся, оце молитовне поле, і отут одна стела, десь отут нижче має бути ще одна стела, оте, що я говорила, 4 метри широка і 1,20 м висока. Ближче сюди до цісарської криниці, ну, тут я не бачу цісарської криниці, я просто не бачу цих номерів, бо оце цісарська криниця, так? А отут тоді має бути ще одна скульптурна група, висота стели 2,20, там має бути криниця, як це не ківш, а як це називається в криниці, оце чаша криниці, діаметр 2 метри. Як альтернатива, там записано в проєкті, в концепції, що має бути використана вода свердловини. Ну, вода свердловини – це окрема тема для наших Винник, так? Там теж мають стояти стенди і так далі. Тут немає, я не знаю, чи воно є оце, Але на тій схемі, яка стоїть під церквою і кругом, десь приблизно у тому місці мають стояти відхожі місця. Ну, я розумію, що господар відхожі місця в лапках, хороший господар будує точно вище криниці. Це щось так мені дуже дивно. На цій схемі немає ще однієї речі, оте, що тут представлено. А на тій схемі, яка там стоїть під церквою і в лісі, воно є. Тобто вище, ну не будемо вже зараз про це уточнювати, десь ось тут ще має бути центр обслуговування відвідувачів. Причому чомусь він набагато більший від самого молитовного поля. Причому він пунктиром там нанесений, тобто той центр обслуговування відвідувачів, це друга черга будівництва. Тобто це не перша, зараз перша, потім буде друга. Більше того, в концепції ще дуже цікаво написано, що в перспективі просвіта може, ну не написано, що мусить, але може просити про відчуження цієї землі і приєднання цієї землі до музею, який в перспективі буде збудований. Так? Крім того, там в концепції написано, що по всій трасі будуть, десь там будуть продавати друковану продукцію, сувеніри і так далі. Ну, ми розуміємо, паркінги, туалети. Нас це дуже занепокоїло. Ширина стежки по концепції 2 метри. Прибирання теж дуже цікаво, ведеться малою механізацією. Ну, десь та механізація буде стояти, ну не буде в якогось господаря стояти на куті. І ми коли все це почитали, нас це дуже вразило. Знаєте, тому що я в житті, мені просто поталанило, я походила по стежках багатьох великих людей. Франка, Шевченка, Лесі Українки, Піросмані, і список можна продовжити. Але я ніде не бачила отаких стежок. У нас в залі сидить дуже поважана людина, якій дійсно варто, треба вклонитися за прекрасну стежку в селі Нагуєвичі, стежка Івана Франка. Людина зможе пізніше сказати свою думку, що таке стежка. Взагалі дуже цікаво, в Вікіпедії написано стежка, це пішохідна, неширока доріжка і так далі. Тобто, кажу ще раз, ніхто не виступає проти ідеї стежки і самої стежки. Але між стежкою і якимсь незрозумілим будівництвом на схилі гори, на схилі прекрасного Розточчя, ми, звичайно, підтримали громаду. Більше того, я вам зараз... Можна наступні кадри з природою вже? З природою, так?
А тепер подивіться, будь ласка, це кадри зроблені, фотографії зроблені уже. Тобто ми зрозуміли, що планують будувати люди, так? Тепер ми, до речі, я ще хочу повернутися до того, що планують будувати. Тут геніально було нагадано слова Святого Письма. На початку було Слово. І коли я прочитала концепцію, це гарно, це зрозуміло, що там буде ходити якийсь фахівець, один чи може багато, і розказувати людям про митрополита. Ви знаєте, але на початку був не пам'ятник, не тенісит, не стела, а було слово. І тому, якщо ви запросите туди людей розказувати про митрополита, які, по-перше, дійсно про нього знають, його поважають і які володіють словом, повірте мені, людині, яка добре володіє словом і знає, що вона каже, і любить те, що вона, той, кого представляє, їй не потрібні стели. І люди і так будуть слухати, тому що ви геніальні святі слова, і ви дуже вдало їх пригадали, бо на початку було слово. А тепер ми хочемо просто, можете просто, пане Богдан, пройтися, подивіться, ось так зараз, вони всі ж були в лісі, так, ось так зараз виглядає туди оця дорога, ось так вона виглядає, так. Ось тут дуже чітко видно, зараз. Ось тут чітко видно, якими, ну я не знаю, мужчини, помагайте, що це, грейдер, ківш, трактор, я не знаю, що воно там таке. Бульдозер, о, дякую. Бульдозер оце здирав. Тут є ще одна велика небезпека. Іде весна. Я не хочу навіть про це згадувати, але мушу. У Винниках були випадки дуже негарні на пісковні. От, а якщо дитина зараз піде сюди, або піде з Винник дядько з тачками брати пісок, а ми що там, сторожів поставимо? Та ви хоч 300 разів загородіть, це нічого не дасть. Тисячоліттями стояла гора, нехай би стояла. Добре, поїхали далі. Значить, якісь пару дерев, кажуть, зрізали. Ну, що там пару дерев зрізали? Ну, там 50, ну там 100, ну там кусок України можна віддати, ну там, ну що, ну там метри 2-3, що таке має значення. Оце ви бачили, які пеньки порізані, а оце ще помічені дерева, ну багато помічені. Подивіться, які великі, які широкі, які товсті дерева. Ми рахували дерева. Я не даю гарантії, що ми порахували добре. Але комісія, вибачте, обрачкувала всю цю ділянку. В лісі важко рахувати пеньки, бо вже ж не знаєте, чи ви не заблукали між двома пеньками. Ми нарахували 78 пеньків. Можливо, хтось нарахував ще більше. А те, що позначене там було, це ще має бути зрізане. А оце, до речі, мені було дуже дивно. Знаєте, я така, чесно кажучи, можливо, я, ну, для когось погана людина, але признаюся вам, я у всьому шукаю щось добре.
І я дуже була здивована, коли я побачила ось це. Тому що я навіть думала, що ці зрізані дерева я там побачу поскладані. Ну, може, якісь бабці старенькі віддадуть на опал. Ми їх не знайшли. Я не смію казати, що вони кудись, ну, пішли вони кудись, поїхали, полетіли в космос. Але прибрати оцю гнилизну біля цісарської криниці, яка поросла, ну, не те що мохом. Як казали люди, це цвинтар там просто, це ми кусочок зняли. Я не кажу, що це мали робити люди, які роблять стежку. Я не знаю, хто різав дерева. Ми просто називаємо факти. Зрізані дерева кудись у нас побігли, а оце все а оце, дивіться, а оце, ні, бачите, оце кадр, оцей, не знаю, бук чи що воно таке, воно впало, воно завалилося. Воно лежить от тут Винники, а це дорога на Львів. Воно лежить по дорозі на Львів. Ну, винничани знають, воно лежить півроку. Його ніхто не забрав, а кому воно потрібне? Це не... Мене звинуватили на попередній комісії, коли ми засідали, не комісія, а що це якісь фальшовані. Такі фальшовані, ото видно кінець, верх цісарської криниці. Не мала б я що робити, тільки фальшувати фотографії. Так? Крім того, я хочу вам зацитувати. Я не знаю, скільки ініціатори ідеї прочитали послань пастирських митрополита Андрея Шептицького. Вірю, що всі прочитали. Я не така грамотна, я всі не прочитала. Але дещо я з цього прочитала. Я тільки вам хочу зацитувати. Це митрополит сказав, що може мати більший вплив на виховання нації, на розбудження справжнього патріотизму, ніж реальні свідки, краса рідної природи, краса нашої батьківщини. Мені дуже не хотілося, щоб в нас були отакі, знаєте, ми всі сваримося. Пане голово, мушу вам сказати, у нас взагалі в Винниках проблема. Ми з 90-го року в постійному поділі перебуваємо. І тому мені було дуже страшно, коли мені вручили цю оголошення, на якому написано, що треба прийти захистити стежку Андрея Шептицького. Від кого захистити? Не шукайте ворогів там, де їх немає. В Україні багато ворогів. А є місце, де їх можна не тільки конкретно побачити, їх ще постріляти можна. Це АТО називається це місце. А робити ворогів серед мешканців Винник, вибачте, ми вам не дозволимо. Далі йде ще така штука. Я знаю багато цитат митрополита, але митрополит писав, а ще одне, тут повинні, от ще ми зробили фотографію, ну ви знаєте, що спалювати не можна, трави лісу не можна, питаємося в того пана, дай йому Боже щастя, здоров'я, він не винуватий. Він сказав, мене тут прислали оці люди, які хочуть робити стежку, щоб я навів порядок. Це, до речі, теж дуже так, ну, неправильно і негарно. І ще одне, мене вразило в концепції, що там написано, і правильно написано, що коли будуть тут водити людей, будуть розказувати про любов до рідної природи. Тут можна проводити уроки географії, уроки ботаніки.
Можна я цього коментувати не буду? Після всього знищеного, давайте знищимо, а потім уроки географії на ньому проведемо. Ще одне, ще одне. Будемо розказувати про меценатство митрополита. Прекрасна тема. Але, люди, я нагадаю, меценат – це той, хто бере гроші з власної кишені і вкладає гроші в хороші справи. А коли ми гроші беремо з бюджету, тим більше під час війни, вибачте, це, ну давайте про меценатів. Я пригадаю вам таку річ, що митрополит Андрей Шептицький на початку ХХ століття, ви самі прекрасно знаєте, я не буду цього говорити, скільки ця людина зробила як меценат. І давалися гроші на ремонт, на реставрацію митрополичих палаців на горі Юра. Але почалася Перша світова війна. Все сказалося, стоп! Має бути лічниця, має бути притулок для сиріт, має бути багато чого, так? Тобто тут, до речі, митрополит писав таке. Він громадянські чесноти говорив, дуже класно. Це відповідальність за громадське добро. Я не про гроші, я про ліс. Це безінтересовність, це чесність у керівництві спільними грішми, це ощадність у видатках громадських грошей. До речі, написано було таке. Закон мусить бути виконаний і мусять бути санкції за його невиконання. Я перейду зараз туди, я вже буду закінчувати. Значить, зараз до того всього, я вам розказую, чому комісія виступила проти. Повторюю ще раз, хто ще не почув або вперто не хоче почути. Не проти стежки митрополита Андрея Шептицького. Нам більше того, нам здалося, що люди мають свій проект, не мені його оцінювати, я не з тих органів, які оцінюють такі речі, але люди вирішили прикритися ім'ям великого митрополита. Це боляче, це прикро, і ми до цього, особисто для мене це є недопустимо. Зі мною, з нашою комісією можна погоджуватися, не погоджуватися, нас люди запросили, і я представляю вам висновки нашої комісії. Ще є одне. Ще одне. Ви знаєте, ми дуже часто, ще про мораль. Не знаю хто, ну виходить так, що це керівництво просвіти. Були запрошені люди, представники з собору Юра, і ми збиралися у міській раді. Але це настільки були інтелігентні люди, бо я одразу хочу додати ще одне. А комісія зрозуміла, а ми не маємо жодних претензій до церкви. А ми не маємо жодних претензій до абсолютно нікого. Тому що, уявіть собі, навіть що там є благословіння владики. Люди добрі, але уявімо собі, владика не буде вникати в кожен папір, який йому дають. Якщо будь-хто з вас був би владикою, я думаю, що я не святотатство кажу, Приходить до вас поважна одна, друга, третя людина і кажуть: гарна ідея, владико, благословіть. І ви благословите. Тобто в нас жодних претензій немає. І ви знаєте, що я вам скажу? Що люди, які прийшли з собору Юра, були дуже інтелігентні, грамотні. Вони підтримали, в принципі, вони сказали, що це треба змінити, це не так. Але найприкріше, що як вони їхали сюди, їх підготували, що тут п'ята колона. І тому я хочу сказати, пане Любомир, в нашій комісії є дві людини, які понад рік захищали нас з вами на АТО. Це вони п'ята колона? Це я п'ята колона? Це люди, які живуть на куті, п'ята колона? Думайте, що говорите. В Україні, повторюю, так багато ворогів. Не робіть ворогів в наших Винниках, у нас же отак досить. І не прикривайтеся світлим ім'ям великої, грандіозної української людини. І під кінець ще одне. Я хочу... Я щось ще тут таке підготувала. Я хочу, знаєте, взагалі-то я вам скажу чесно, ця подія має ще одне значення. Ми завжди говоримо...
Досить же! Досить вже виступати!
Я хочу вам щось сказати, шановні, які хочуть закрити рота.
Шановні колеги, давайте поважати все-таки виступ один одного.
Ви в гіршій ситуації, бо в мене мікрофон. А по-друге, з 90-го року, хто добре мене знає, що б ви не кричали, до мене воно не пристає. І істина важливіша, не в мені справа. Є ще одне. Ми дуже часто кажемо в Україні, що немає